Мирон МАРКЕВИЧ – найкращий тренер України. МАРКЕВИЧ очолював такі клуби, як Карпати, Металіст, Дніпро і навіть збірну України. Під його керівництвом Металіст 6 разів поспіль брав бронзу чемпіонату України, а Дніпро дійшов до фіналу Ліги Європи у 2015 році. А ви знали, що Мирон Богданович не просто тренер, а й майстер мотивації? Його прес-конференції – це справжній футбольний фольклор. Він завжди говорить прямо і чесно. Наприклад,
Ну, він не попав в гру просто все. Ні, ну, ви представляєте, якби зараз от ми будемо грати в Англії, щоб хтось зайшов і сказав: "Давайте, вимітайте звідси", розумієте? Ото наш стадіон. Ну то просто от, кінокомедія. Зараз закриють там двері, я не вийду звідти.
У 2023 році 72-річний МАРКЕВИЧ повернувся тренувати рідні Карпати, але через розбіжності з керівництвом завершив свою кар'єру. То найкращий він чи ні? Судіть самі.